Також Сєвєродонецьк. Вчора усі вітали Київ з Днем міста, але окрім того, що Київ святкував, також, також і День міста в Сєвєродонецьку. Навіть записала освітяни такий ролик, може, згодом його побачимо. Зараз я спробую його нашому редактору показати, щоб він там подивився, чи можна його запустити в етер наш. Е, власне, ну, але в Сєвєродонецьку, я так розумію, не до святкувань було. Чи все-таки щось там було?
Ну, на жаль, дійсно не до святкувань. Місто знаходиться в окупації і поки що в такому тилу, нехай не глибокому, але все ж таки тилу орків, тилу окупантів. Тому це був таке, було таке свято трошки сумне, але ми всі сподіваємось, віримо в те, що ми повернемось в своє рідне місто і відбудуємо його.
А що, окупанти нічого навіть не, не придумали, ніякого свята?
Ну, ви знаєте, альтернатива була, так, звісно, альтернатива була. Придумали новий герб місту, незрозуміло, правда, хто за нього голосував, але все ж таки придумали, там, намагалися його узаконити якось, якимось чином. Навіть їхнє керівництво сказало, що це вже зайве. Ну, тобто якісь безглузді речі і шаги дійсно здійснюються в місті для того, щоб продемонструвати функціонування міста, функціонування окупаційної влади, а, а також нібито продемонструвати лояльний настрій місцевого населення. Хоча все це, ну, вигадки або здебільшого постановочний фейк.
А що на тому гербі було, на тому Сєвєродонецькому, за який голосували?
Ну, використовувалася та символіка, яка зрозуміла для Сєвєродонецька, це силует Азота Сєвєродонецького, це е, е, символ е, Сєвєродонецька, золотистий птах, е, але е, і навіть і поруч не стояло з, з гербом Сєвєродонецька тим, який є, і все ж таки ці всі спроби – це, ну, така нахабна версія.
А яка ситуація зараз, в принципі, на фронті, що відбувається на Луганському напрямку, пане Олександре?
Ну, я повторюся, ми все ж таки Сєвєродонецьк залишається в глибокій окупації. Ну, найближче для нас це Кремінна, де дійсно відбуваються в лісах досить серйозні бої, постійні напружені суперечки. Нашим силам оборони вдається утримувати позиції, а подекуди десь просуватись.
Іноді доходить інформація про бавовну там у Рубіжному, це ще ближче до Сєвєродонецька, або е, в передмістях Сєвєродонецька, там в селищах, які безпосередньо е, дотичні до міста. Е, такі новини почали з'являтись, але ми всі сподіваємося, віримо і чекаємо.
Я от е, задумалася, знаєте, чого це окупанти раптом вирішили змінити герб Сєвєродонецька. Ну, але коли подивилася на, на герб той український, українського Сєвєродонецька, не окупованого, е, то <laughs> зрозуміла, що воно їм е, осоружне муляє око, та, е, бо, власне, ну, він на синьо-жовтому тлі, тому воно їх так страшно дратувало, якщо можемо зараз показати, ось так він виглядав.
Муляє, муляє, муляє і заважає.
Та, але а, а росіяни вирішили по-своєму, ну і в таких, знаєте, в, трошечки в триколорі зробити. Червоне, синє і біле. Теж там орел, але воно все в їхній, в їхній такій трохи російсько-совєтській стилістиці зроблене. Це їхній неогерб. Не знаю, чи тим людям, які залишилися в окупації, чи їм воно подобається, ну, але є, що є. Ви знаєте, якщо, якщо ми можемо зараз знову показати цей новий герб, щоб просто люди зрозуміли, як воно, як воно виглядає, оце російське ноу-хау. А, зараз буде на екранах ваших. Ось таке воно. І проголосували за отой верхній вгорі, я так правильно розумію, та? Лівий е, верхній варіант того герба. Ну, словом, забрали синьо-жовте тло, яке їм дратувало їхнє око.
Там був, там був варіант просто поміняти прапор. Просто от той самий герб, який майже тільки прапор поміняти і російським прапорцем обмотати. Ну, мені здається, коли в росіян щось виходить, це коли вони просто беруть чужу ідею і крадуть її, і перемальовують. Тоді ще виходить більш-менш. Ну, як вони намагаються щось своє створити, ну воно з точки зору геральдики це взагалі не герб. Ну, а це просто так, думка.
То якийсь такий, як шеврон якийсь такий, на, на скору руку зроблений.
Ну так.
Ну, але тим не менше, ми вітаємо, вітаємо сєвєродончан зі святом. Давайте, власне, зараз покажемо, як освітяни привітали своє місто, яке окуповане, яке їм довелося покинути через те, що туди зайшли, зайшли наші окупанти, наші вороги. Але, але люди мріють про повернення трошечки і до вашої, пане Олександре, уваги. Не знаю, чи ви бачили цей ролик, але і для наших глядачів, і для всіх тих мешканців міста Сєвєродонецьк, які пам'ятають про своє місто і мріють до нього повернутися.
Це моя твоя є історія, саме зараз ми створюємо. Це моя твоя територія, на ній ти я, то одна сім'я. Це моя твоя є історія, свою честь і гідність відстоюєм. Це моя твоя траєкторія, незалежні вільні, то є ти і я. Тут лунає мова солов'їв, тільки тут моя земля, мій рідний дім, тільки тут найкращі люди на землі, тільки тут так жити хочеться мені.
Ось такі щемливі дитячі малюнки і мрії в них видно, що, що діти хочуть повернутися додому у свій Сєвєродонецьк. Звичайно, що він, напевно, змінився і виглядає зовсім інше, по-іншому, ніж виглядав, ніж вони його пам'ятають.
Да, на жаль, так і є. Досить багато змін відбулося не в позитивному напрямку у місті. На жаль, втрачено там і символ Сєвєродонецький льодовий палац, який розбомблений і згорів. Втрачено декілька ще будівель, які були, ну, майже історичними для міста. Це і драмтеатр, це і декілька інших місць, які е, знали і любили е, містяни. Але ми впевнені, що все відбудується і все буде по-доброму, а може ще й краще зробимо. Це все має місце.
Дякуємо, пане Олександру. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військової цивільної адміністрації.